Уяви, ти сидиш вдома, вариш собі кашу. А тут бухі скандинави з веслом і очима. Ну шо, здрасте. Вікінги — це не народ, це стиль життя. Міг бути собі фермером, але набридло. І ти вже рейдер. Вікінгувати — це як поїхати на тимбілдинг, але з пожежами і грабунком. Ні, серйозно. Це просто вилазка з пацанами. Вони заходили в село, палили монастир, забирали золото і ображались, якщо їх називали дикарями. Бо вікінг — це не людина. Це вайб, гроза монастирів. А шо, красиво ж стоїть. Ніхто так не любив архітектуру, як вікінги, особливо монастирі. Монастир — це як супермаркет без охорони. Багато золота, нікого з мечем. Перший шопінг — 793 рік, Ліндісфарн. Монахи ще моляться, а ці вже виносять ікони і пробують вино. Далі Франція, Ірландія, Англія. Європа палає. Вікінг дивиться і каже: "Ну нормально, у кожного своє хобі. Хтось вишиває, а хтось спалює абатства". Берсерки. Звір у людському форматі — це не воїни, це баги в системі. Берсерк — це чувак у шкурі ведмедя, без броні, без страху і без гальм. Він не йде в бій, він влітає. Кажуть, вони жрали мухомори. Але, може, це просто було погане дитинство. Вони могли вбити ворога, друга, камінь, повітря, все, що рухалось, або не встигло втекти. Очі світяться, хтось кричить. І це не ворог, це ти сам. Драккар, плавучий Убер для рейдів. У вікінгів був драккар, і це був не човен, це був стиль, легкий, швидкий, ідеальний для того, щоб припаркуватись прямо в твоєму селі. Вони плавали по морях, річках, каналізаціях, якщо треба. Бо коли в тебе в серці вогонь, GPS не потрібен. Хтось гребе, хтось їсть, хтось спить на веслі. Нормальна атмосфера в дорозі, як маршрутка, тільки з пограбуванням. Драккар — це не просто транспорт, це плавучий крінж з веслами. Один, валькірії і вальхала. Життя — це кастинг, смерть, контракт. Вікінг бився не заради слави. Він бився за afterlife із м'ясом і вечірками. Вмирати треба красиво, з топором у пузі. Валькірія — це така HR-служба для мертвих. Вона спускається, вибирає, і ти в Вальхалі. А там свято, м'ясо, пиво, бій, пиво, сон, бій, пиво. І так до Рагнарьоку. Один сидить як бос, всі мертві як команда. Це як робота мрії, але спочатку треба загинути. Вікінг не боявся смерті. Він боявся не потрапити в список. Можна було бути фермером, можна поетом, але вікінг вибрав бухати, грабувати і чекати, поки за ним прилетить богиня влади. І знаєш що? Можливо, він мав рацію, бо кожен з нас трохи берсерк, трохи драккар і трохи монах, якого вже все дістало.